Христу. У своїй Євангелії Євангелист Лука включає два складники, які невід'ємні від Євангелії, які мають надзвичайно величезне значення у спасінні людства. І хочу почати цими словами, які були якраз записані в Євангелії від Луки на початку Євангелії і у кінці Євангелії. Другий розділ, 10-11 вірш. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Пройшли роки, пройшли десятиліття, і ангели знову ж з'являються людям, які знову ж таки налякалися їхнього з'явлення і благовістить уже іншу вістку. Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Я думаю, ось ці дві крилаті фрази, ці два вислови у Євангелії спасіння є невід'ємними і до болю знайомими нам. Я думаю, що всі ми знаємо ці слова на пам'ять, розуміємо їх значення, тому що одного разу ми прийняли Євангелію спасіння. Ми живемо цією Євангелією, Дух Святий керує нами, і ми не можемо інакше жити, як не керуючись ось цими святими словами. До людей з'явився Спаситель. Тоді, коли люди жили звичайним буденним життям, займалися своїми справами, дивились один на одному, одні хотіли бути краще інших, інші хотіли бути такі, як ті кращі. Життя бурлило. З'являється Христос, з'являється ангел і розповідає про з'явлення на землі, народження на землі того, хто мав врятувати людей, того, хто мав подбати про людей, того, хто мав скласти жертву за них. Проходять роки, і вже той, про кого говорили, що мав скласти жертву за людей, склав цю жертву. І ангели з радістю і великим піднесенням говорять: не шукайте його в домовині. Чого ви прийшли до померлих? Немає його тут, бо воскрес. Шановні брати і сестри, шановні друзі, всі ті, кому дороге Воскресіння Ісуса Христа, по-особливому, з якимсь трепетом, якоюсь святістю і піднесенням зустрічають ці радісні дні. І зрозуміло, що Христос воскрес не вчора. Ми тільки святкуємо, відмічаємо цю славну подію, коли відбулося славне Воскресення Христа.
Але той, хто живе Святою Євангелією, має бути особливий, має бути радісний, святковий. Вчора після служіння ми приїхали додому, помолилися, пообідали. Була вільна хвилина, був вільний час. Дружина моя зараз не зовсім здорова, вона вирішила відпочити, а я у той час пішов на своє старе місце. Колись, років 35 назад, я туди з дитинства, з самого дитинства ходив збирати квіти, фіалки і барвінок. Це мої улюблені квіти, бо вони асоціюються з моїм дитинством. Ну, так склалося життя, що не ходив туди. Ось ідучи туди, я зустрів свого знайомого, з яким разом виросли, з яким разом було багато різних справ, але також років 7 ми вже з ним не спілкувалися, не бачили його. Він раніше був у Польщі на заробітках, мав гроші, мав транспорт, непогано жив. Ось коли я побачив, як він назустріч мені, ну, так я був шокований, здивувався. Він йшов у обвіслих спортивних штанах, така ж сама куртка, якийсь подертий пакет, сам щорнівший, зарослий. Для нього свята немає. У нього якесь інше життя. Він у іншому світі, у іншому вимірі. Прийшовши на те місце, де я мав збирати ці квіти, а там рясно, рясно, повірте, аж душа радіє. Побачив ще одну людину, ну я її знаю так з виду, ну не спілкувався ніколи, бо це якийсь там другий чи третій чоловік моєї сусідки, з якої я колись виріс. І він значно молодший за мене, але коли я глянув на його жалюгідний вигляд, мені стало його шкода. Він не говорив, він шамкав. У нього були не щоки, а ну, не знаю, з чим порівняти. Тобто він весь набрякший, забреслий, зчорнівший, згорбатівший. Ось так люди проводять життя. Ось так люди зустрічають світле Воскресіння Христове. Єдина відрада мені було те, що я дійсно години дві збирав ці квіти, побув наодинці з Богом, наодинці з природою, приніс додому 3 букети фіалок і 2 букета барвінку. Дружина каже, ти, мабуть, будеш їх продавати, так гарно пучками позв'язував. І ось вони досі стоять на столі, і я милуюся цим. Що я хочу сказати? Слава Богу, що я не зіпсувався у цьому світі. Що зберіг якусь, знаєте, любов до того дитинства, до того перворідного, що закладалося мені, хоча я ріс у невіруючій сім'ї і багато чого бачив, багато то чув і багато що пережив. Але ось те закладене з дитинства збереглося. На жаль, сьогодні багато людей втратили це все. Втратили у гонитві за ось хорошим життям, і пізніше це життя перейшло у трагедію. Вони Зробили себе каліками, тому що неправильно розуміють свою сутність на землі, тому що не розуміють, для чого вони живуть, тому що не цінують те дорогоцінне, святе, що тільки є у людині і що Бог дав цій людині. І ми цитували на початку слова із Євангелії, де Бог, де ангели пропонують людям щось грандіозне, щось величне, щось неповторне, цінне. Люди нехтують. Не можна сказати про всіх людей, що сьогодні люди нехтують ось тим, що пише нам Слово Боже. Багато людей ходить у храми, багато людей святкує, відмічає цю славну подію Воскресіння Ісуса Христа. І багато хто вірує у те, що Христос воскрес. Ну, найперше, які в нас є переконання, те, що дійсно ангели звістили, що Христос воскрес. Це свідки, і які запевняли і переконували, що дійсно Він воскрес. Друге, це те, що сам Христос переконував учнів, що Він воскрес. Пам'ятаєте, ну це ж славна подія, коли Він з'являвся учням, які йшли на дорозі в Емаус, коли Він з'явився жінкам-мироносицям, коли Він з'явився при закритих дверях для решти апостолів, коли Він пізніше, через тиждень і так протягом 40 днів зустрічався і свідчив про те, що Він дійсно воскрес, і не просто свідчив, а переконував їх і робив ще надзвичайно великі дива. Пише апостол Іван, що стільки див зробив, що Євангеліє б не вмістило це все. Тобто Христос своїм воскресінням і далі підтверджував це. Учні, апостоли після Вознесіння Ісуса Христа ходили, проповідували і звіщали про Ісуса Христа, який воскрес, і наголошували, що вони безпосередні прямі свідки Воскресіння Ісуса Христа. Проповідь Петра в Єрусалимському храмі, яка надихнула багатьох людей, і тисячі людей прийшли до покаяння, до пізнання справжнього воскреслого Господа нашого Ісуса Христа і стали християнами. Та й взагалі вся Євангелія пише про те і переконує, що Христос воскрес. Мабуть, на Україні сьогодні не потрібно переконувати людей, що Христос воскрес. Всі про це знають. А що з того, що Христос воскрес? Як люди пізнають це все? Як люди приймають це все? Є різні думки, є різні бачення. Всі знають, що Христос воскрес. Так, ну воскрес. Ну і що? Посиділи, посвяткували, зустрілися з друзями, випили, забули один одного. І пройшло свято.
Гірке похмілля і тому подібне. Отже, Воскресіння Ісуса Христа – це не просто подія, коли люди мають, по традиції, по звичаї це все так, як годиться зустрічати. Бо у Воскресінні Ісуса Христа є щось значно більше, значно сокровенніше, ніж загальна релігія знати, що Христос воскрес. Отже, головне, що ми з вами маємо знати, що необхідно для кожного з нас і не тільки для нас, а й для всіх людей, які б цінували б Воскресіння Ісуса Христа, знали б Його значення не тільки в світовому масштабі, не тільки так, як говорять священники, там, архієпископи, архімандрити, проповідники, просвітери і тому подібне. А як стосується це особисто кожного із нас. Отже, віра у власне Воскресіння. Не у те, що Христос воскрес. Це так, і амінь, і слава Богу. Але що воно дає тій людині, яка знає про Воскресіння Ісуса Христа? І на тому закінчується її віра. І на тому закінчується її знання. Давайте ми з вами звернемося до тексту і спробуємо тематично розглянути те, як переконує нас Євангеліє, як переконує нас вчення про те, яку власну віру ми маємо у Воскресіння. У Воскресіння не Ісуса Христа, наголошую, а у ваше власне Воскресіння. Отже, послання апостола Павла до Римлян, 8 розділ, 11 вірш. А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. До кого звертається апостол Павло? До віруючих чи до невіруючих? Ну, якщо він пише для церкви у Римі, то це для віруючих людей. Отже, говорить, підтримує і стверджує, що коли живе у віруючих людях дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла наші через Святого Духа, що живе в нас. Отже, наші тіла смертельні чи ні?
Так і амінь. Але в них живе Святий Дух. Отже, запевнення апостола Павла, який навчився від самого Христа, говорить про те, що одного разу, якщо ми будемо вірити у Воскресіння Ісуса Христа, то як Христос воскрес, Дух Божий воскресив Його до життя, то так і ми, віруючи в Ісуса Христа, воскреснемо, оживить наші тіла. Наступний текст, знайомий усім нам, це 15 розділ першого послання до Коринтян. 12-13 вірші. Коли ж про Христа проповідується, що воскрес Він із мертвих, як же дехто між вами говорить, що немає воскресення мертвих? Як немає ж воскресення мертвих, то й Христос не воскрес. Шановні друзі, а це до кого лист? До віруючих чи до невіруючих? Віруючих. Це до церкви у місті Коринфі. Це християни у місті Коринф. І що апостол Павло наголошує? Що дехто з вас говорить, що немає воскресення мертвих. Отже, у церкві була категорія людей, які заперечили воскресення мертвих. Декілька років назад я якраз у цей день, на другий день Світлого Христового Воскресіння, вирішив пройтися по селі Тараканів, там, де я несу служіння, по людських хатах. Ну, розробив таку стратегію свою, щоб там мене не прийняли за свідків Єгових. Заходив у будинки і розпитував людей, ну, зав'язував розмову про Ісуса Христа, про Воскресіння Ісуса Христа. Ну, стандартні відповіді, так як ви знаєте. Ось зайшов в одну оселю, мені назустріч вийшов, ну, чоловік років 40, можливо, йому було. І він мені щиро, відкрито заявив, що він не вірує в Воскресіння, бо він не бачив воскреслого Христа, бо він не бачив взагалі тих, хто помер і воскрес, тому він і не вірує в це. Практично переконати таку людину дуже важко. Я просто був здивований і шокований тим, що ще в теперішній цивілізований час є люди, і, знаєте, молоді доволі люди, які не вірують у Воскресіння Ісуса Христа. І взагалі у своє власне Воскресіння не вірують. Тобто живуть ось так, як жили. Для чого? Самі не знають.
Далі читаємо з вами 15 розділ, 19-21 вірші. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину, і через людину воскресення мертвих. Отже, коли ми надіємося на Христа тільки у цьому житті, то ми найнещасніші із людей. Пише до віруючих людей апостол Павло. Як можна надіятися на Христа тільки у цьому житті? Гіркий досвід. Гіркий досвід зрадника Юди, який бачив, знав, який володів тими повноваженнями, які йому дав Христос, ходити зціляти, проповідувати і навіть демонів виганяти. Він мав таку властивість. Він мав таку здатність від Христа. Але врешті-решт виношував план, який використати Христа у цьому житті для власних потреб. Носив з собою калитку з грішми, крав ті гроші, так як пише нам апостол Іван. Тобто він жив своїм життям, ніби з Христом, ніби з громадою апостолів, але у нього було своє життя. Він надіявся на Христа тільки у цьому житті. Він не думав про те, що колись по смерті йому потрібно буде зустрітися зі своїм Господом і Спасителем. Тому апостол Павло закликає з гіркого досвіду і каже до християн, щоб вони не надіялися на Христа тільки у цьому житті. Бо це життя закінчиться, бо знаємо, що у нас смертні тіла, і перейдемо у вічність. А там уже гірка доля. Послання до Коринтян, 15 розділ, 32, 34 вірші. Яка мені по-людському користь, коли мертві не воскресають? Будемо їсти та пити, бо ми завтра помремо. Не давайте себе звести, товариство лихе псує добрі звичаї. Протверезіться правдиво та й не грішіть, бо деякі Бога не знають. Говорю вам це на сором. Апостол Павло продовжує тему і говорить про те, що яка йому користь, коли мертві не воскресають? Ціль життя, суть в чому?
Вибачте, будь ласка, повторите. Ну, Да.
Силочку повторити? Коринтянам 15, 1 Коринтянам, 15 розділ, 32, 34 вірш.
Отже, яка користь по-людському, коли мертві не воскресають? А далі апостол Павло цитує з грецької філософії, з грецького способу життя текст, який прийняли і не тільки греки, а й юдеї в тому числі. Будемо їсти та пити, бо завтра помремо. Тобто, давайте використаємо при житті все те, що можна взяти. Гарно поживемо, в достатку поживемо, правдами, неправдами здобудемо. Ну, поки помремо, то треба насолоджуватись життям. Апостол Павло говорить: протверезіться, схаменіться, збагніть. Це думки і це ідеї церкви. Каже до віруючих: не беріть зі світу того, що ви несете в собі. Відмовтеся від цього. Бо багато хто каже, а як мертві воскреснуть? І в якому тілі будуть? Ви собі задавали таке запитання коли-небудь? Якщо ви воскреснете, в якому тілі ви будете? Тобто вагання, сумнів і зневіра. Люди просто не знають, якими вони будуть, бо бачать реальність, коли людина помирає, її закопують, а після того залишається попіл. Нічого немає. Тобто переконати людину у чомусь зворотньому дуже важко. І, ну, здається, на перший погляд, логічне запитання, а в якому тілі воскреснуть? В якому тілі прийдуть? А ось 50-й вірш говорить ось що. І це скажу вам, браття, що тіло й кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, нетління не посяде. Апостол Павло говорить, що тіло, ось таке, яке ми маємо, у Боже царство не прийде. Тому думка ось цих неправильних християн фальшива, неправдива, бо вони вважали, що вони ось в такому тілі прийдуть. А якщо тіло гниє у землі, то як інакше воскреснеш? Апостол Павло наголошує, навчений від Ісуса Христа, що у цьому тілі ми не прийдемо до Бога. Це тіло не пристосоване жити у Божому царстві. Воно пристосоване жити на землі, споживати їжу, пити воду, дихати повітрям, годувати себе, берегти себе і тому подібне. У небесах не таке тіло. Ви пам'ятаєте, коли воскрес Ісус Христос, яке було тіло Його? І чого Він навчав?
Отже, Христос запевняв, і апостоли запевняють, що нове тіло, відроджене тіло, оновлене тіло, видозмінене тіло набудемо ми по своєму воскресінню. Про це можна багато говорити, на жаль, часу немає. Давайте ми ще глянемо з вами текст послання до Филип'ян, 3 розділ, 20-21 вірш. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою якою Він може все підкорити собі. Апостол Павло більш детально і більш конкретно звертається до віруючих у місті Филипи, у церкву Христову, де наголошує про що? Що життя наше де? На землі? У небесах. Отже, щоб бути на небесах, щоб жити на небесах, то потрібно мати справжню віру у Воскреслого Христа, вірити, що ми воскреснемо у видозміненому новому тілі, яке пристосоване жити на небесах. І апостол Павло говорить, він перемінить тіло нашого пониження. Ось це тіло є понижене, тому що воно псується, воно марнується, воно старіє, воно знищується. Як би ми себе не доглядали і не годували, все рівно воно знищується і врешті-решт воно має піти у могилу. Це пониження внаслідок гріха, внаслідок того, що Адам зробив непослух і отримали те, що є. Я йшов на служіння поблизу Іллінської церкви, там якраз священник виголошував проповідь. Ну, певна річ, я не міг почути її, так декілька слів. Він говорив про те, що старий Адам, тобто стара людина, старий чоловік, древній чоловік, Адам приніс на землю гріх і, відповідно, смерть, а новий Адам, тобто Ісус Христос, приніс воскресіння і нове життя. Ну, там так якось він мудро сказав, що Христос переміг смерть. І віра наша перемагає смерть. Я не зовсім погоджуюся з тим, тому що Христос ще не до кінця виконав все те, що написано про нього. І те, що Він є тріумфатор, те, що Він є переможець, те, що Він є всесильний і могутній, це так. Але смерть буде переможена тільки тоді, Коли ми воскреснемо. Коли уже на землі смерть не буде панувати. Коли люди будуть не підвласні смерті. І це ще буде згодом, колись. Ще Христос це виконає. Його обіцянки мають здійснитися обов'язково. Отже, так як було в пророчих словах про Його спасіння, про Його воскресіння, так само буде і знищена смерть пізніше, колись. Але смерть вже отримала поразку, вона вже не має такої сили, бо Христос пише первенець серед померлих. Він перший, хто помер і воскрес до вічного життя. І ми, віруючи у нього, помремо і воскреснем до вічного життя. 1 Солунянам, 4 розділ, 13-18 вірш. Не хочу я, браття, щоб ви не відали про покійних, щоб ви не сумували, як інші, що надії не мають. Коли би ми віруємо, що Ісус був помер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. І далі пояснення йде, хто, коли, в яку чергу помирає, воскресає, а хто й не помирає і набуває нового тіла. Знаєте, ми чудово знаємо ці тексти. Це якраз підтвердження того, що наша віра повинна бути не тільки у те, що Христос воскрес, а й у те, що й воскреснемо ми, віруючи в Ісуса Христа. Тому слова привітання, які лунають у ці дні «Христос воскрес, воістину воскрес», це слова Римо-грецької церкви, яка передалася нам у спадок, у традицію від цих церков. Але з моменту, коли у 1517 році Мартін Лютер зробив реформацію, по-іншому подивився на Євангелію, знайшов ті справжні, золоті й дорогі євангельські слова, правдиві слова, то тепер ми розуміємо, що не тільки Христос воскрес, а й розуміємо те, що і ми воскреснемо. Тобто Євангеліє робить наголос на те, що Бог не залишить нас. Він у небесах, а ми тут на землі так і залишимося. Так тільки і говорять свідки Єгови. Ми будемо у небесах з Господом. І Він має змінити наші тіла. І так і має статися. Отже, на привітання «Христос воскрес» справжні віруючі люди мають відповідати як? І ми воскреснемо. Оце справжнє переконання віруючої людини. Бо Христос воскрес, воістину воскрес, це констатація фактів. Ми підтверджуємо, що Він воскрес.
Але це половина Євангелія. Бо Євангеліє звіщалося людям не тільки для того, щоб показати Христа Святого, а й показати те, що Святий Христос прийшов рятувати людей, нас з вами. Тому, коли кажуть «Христос воскрес», ми маємо, ну, по традиції відповідати відповідно «Воістину воскрес», але розуміти у своїй душі, що воскреснемо і ми. У цьому наша справжня віра, у цьому наша правдивість, на цьому я стою, казав Мартін Лютер. Оце наше переконання, наше кредо. Отже, якщо ми віруємо у Євангелію так, як пише нам це слово, не так, як нам тлумачать різні люди, богослови і тому подібне, а так, як це закладено першочергово у змісті Євангелії, то, розуміючи, що воскрес Христос, воскреснемо і ми у нашій вірі в Ісуса Христа. Тому Богу нашому, Спасителю воскреслому, переможцю і тріумфатору слава навіки. Амінь.
Амінь.